Пульчино. Тепер він член родини. Врешті-решт, це я зробив його. Я його тато, так би мовити.
Тато, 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 тато.
Що за шалений хлопчина?
Тато, тато, тато. Тато, тато, тато.
Піноккіо? Де ж він є? Щойно був тут, а тепер. Ось ти де. Зрозуміло. Хочеш, щоб я тебе піймав? Ну, гаразд. Зараз піймаю.
Голодний.
Це все, що у мене є. Це груша.
Груша?